Я був на Різдво в Криворівні. А на ній важко грати?
Якщо маєш вітер під носом і тиск у легенях, то все буде добре.
Ой.
Там на річці, там на Йордані.
Я знімав матеріал про тінь забутих предків. От, знаєш, коли ти вже набувся тим матеріалом і зараз отут на Різдво, це якісь супер емоції.
І готувати ми сьогодні будемо вареники, тому що вони будуть з пшеницею. Це ще один смак українського народу, який ми маємо любити, маємо їсти і маємо не забувати. Всіх вітаю! Мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. Ми тут говоримо про українське і готуємо українське. Підписуємось і інформаційно боремось за те, щоб український YouTube був величезним, більше, ніж англомовним. Можливо, це неможливо, але треба завжди старатися і намагатися. І готувати ми сьогодні будемо вареники. А вареники які? Вареники зовсім непрості, тому що вони будуть з пшеницею. Це абсолютно е, старовинний, автентичний рецепт, який я хочу відродити і вам показати. Я ним надихнувся зовсім нещодавно, бо я був на Різдво в Криворівні. У мене є знайома Аліна Паш, вона е, проводила багато там часу, і я кажу: Алін, я дуже хочу поїхати в Криворівню. І вона на початку грудня мені написала: Жень, ну що ти ще хочеш? Ну, я, власне, е, туди і е, поїхав. Ну, і я як блогер трошки спробував зняти там е- невеличкий репортажик. Ну, це таке просто відео, тому пропоную подивитися, щоб ви також на деякі, на декілька хвилин просто нирнули в цю атмосферу. Друзі, привіт, помахайте. Е, йдемо зараз в церкву. Е, тут в церкві буде, буде служіння, а також буде, будуть колядки. Якщо вчора колядки були у нас лише дітей, такі дитячі колядки, ми наче як е, підготовлювали до дорослих. Ось такі тут правила.
Лукавиця Ірод хотів нас дурити, і червону зірку всім нам засвітити.
Із їжі це, звичайно, було дуже смачні о, голубці з гречкою. Дуже незвично. Е, три вида сира е, різноманітного, купленого в Косові на базарі. Прям такий молочний, молочний, дуже гарний смак. Банош був, гриби були. Були маленькі такі голубчики нам принесли, бо тут є правило, що треба з сім'ї і йдеш в іншу сім'ю, точніше, якщо в тебе живе тітка, а, а ти живеш в іншому будинку, ти йдеш до тітки, несеш свою їжу, а вона тобі дає свою їжу. Така дуже гарна, гарна, прикольна традиція, якби обмінюватися їжею, це наче обмінюватися увагою. А, ну, клас. Це було, це було на святвечір, а вже саме Різдво, це там, де всі гуляють, співають.
Ось ця людина, яка тут все знає абсолютно. І завдяки йому, насправді, я тут з'явився. А що в тебе в руках? Покажи ту трембіту.
Е, у мене трембіта рахівська, але нічого, Закарпаття і Карпати, і Прикарпаття, і вся Україна разом.
А на ній важко грати? Чи що, чи вона на ній не грають?
Е, на ній граєш, на ній дують, це як труба.
На що на ній роблять?
Якщо маєш вітер під носом і тиск у легенях, то все буде добре.
Ага. А що зараз відбувається далі, після того, як відбулася, відбулася, відбулася коляда загальна?
Е, групи колядників називаються партіями.
Угу.
І в нас дев'ять присілків, дев'ять партій колядницьких, десь сто двадцять колядників міняється. І зараз вони всі розділилися, і від церкви вони йдуть на присілок свій, і їм треба до водохреща обійти кожну хату. І багато хат, є вісімдесят, шістдесят, менше, більше, десь в такому районі.
А багато хат? Ага, ага. І це таке, це два тижні треба за...
Два тижні повне дійство – це служба. Це просто служба, повна співу і набутків, але водночас там є і молитви за померлих під час цієї служби. Тобто дійство в одній хаті може бути чотири, навіть години, шість.
Ого. Ой.
Там на річці, там на Йордані, лежить Ісус Христос намальований. Летіли з неба три ангелочки, та взяли Христа, та й на крилочки.
Я не один, тут багато, е, і, і, тут багато інтелектуальної інтелігенції української, так?
Тут багато людей. Ого, як ти мене відразу приписав.
Ну, а чому ні?
Треба відповідати відразу так розумно.
Ти, ти не вважаєш себе таким?
Ну, можливо, можливо. Ну, не можна сам про себе так говорити.
Ну, ти ж чому? Ти ж...
Треба, аби другі сказали.
Бач?
Ну, то я ж кажу, що...
Бог свідом, що так.
Е...
Так.
Да, да, да. А скажи мені, як ти, як твої відчуття, що, що ти відчуваєш стосовно коляди? Ось тут ти вже три години?
Неймовірно, більше. Я тут вже два дні. Ну, не, не, не в церкві.
Два дні. <laughs> Ні, в церкві.
<laughs> Так, за три години. Е, слухай, дуже неймовірно, через те, що я знімав матеріал про тіні забутих предків, оце буквально через дорогу тут хата Гражда.
Так, так. Ага.
І е, прийшов сюди, і знаєш, коли ти вже набувся тим матеріалом і зараз отут на Різдво, це якісь супер емоції.
А ти щось їв вже такого за ці два дні тут національно, чи нічого такого не їв?
Ой, ходили ми в якийсь заклад, я не знаю, там було, там ми їли вареники з е, сиром, смачні, як вдома були.
І що там було? Ага. Добре.
І е, юшку з грибами їв.
Ага.
Ось, але там така юшка, прям грибів було більше, ніж юшки. <laughs> Так що, та, заклад Аркан, там.
Гарно, ну це така справжня. Рекламуємо, так?
Ну, <laughs> може запікати.
Да? Да, в Криворівні чи десь в Верховині десь.
А там ти його знайти, ви його не знайдете. <laughs> Там, там десь в двори треба зайти, і десь в подвір'ї в якоїсь людини той заклад.
Ну чому? Можливо, це саме такі заклади і круті є.
Так, ну можливо, ще щось Євген запропонує з'їсти, то я з'їм обов'язково.
Ну да, ну, Євген також зараз дослідить тут все і обов'язково буде якась інформація.
Інформація. Дякую.
Сама культура проведення свят для мене це, ну, це щось нове. Я абсолютно після цього хочу, щоб традиції в Україні, тут не в Україні, а навіть в мене, я їх хочу переформатувати, бо багато традицій, які я просто роблю, там такі як та сама Масляна, та, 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 та сама е, Великдень, е, той, те, те, те саме Івана Купала, я не дуже святкую і не дуже маю такого глибокого е, розуміння, навіщо це робити, але зараз все змінюється, це е, дуже приємно. Ну що, ви подивилися? Які у вас відчуття? Що ви вважаєте? Ви, ну, чи, чи, чи захотілося вам туди поїхати і там побути деякий час? М? Я думаю, що хотілося. Зараз і сьогодні цей випуск про автентичні українські рецепти. Ось я вам так розкажу. Я людинка, яка вивчає українську кухню. Вивчаю, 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 і кожного разу я вже думаю, що я дізнався всі рецепти, які тільки можливо. А потім спілкуюся з якоюсь людиною, їду в якесь автентичне місце, бачу людей, і я розумію, що я нічого не знав. І потім думаю, ну тепер я вже все знаю. І так з року в рік, з року в рік. Лише починаючи з жовтня по кінець грудня цього року, я, мабуть, рецептів шістдесят, ну, тире сто нових українських дізнався, і в мене просто моя душа, вона не може, і мій мозок не може збагнути. Ну як так ми змогли зберегти в кожній родині окремий рецепт для того, щоб в нас його ніхто не забрав? Е, уявляєте, ніхто ж для того, щоб докопатися до кожного рецепту, треба було зробити величезну роботу, і це майже неможливо. Тому ми на генетичному рівні почали збирати всі рецептики до родин. Ось так, родина зберігає рецепт, родина. І щоб мені дізнатися всі рецепти України, мені потрібно поспілкуватися з кожною родиною. Це важко, але це дає мені надію, що у нас ніколи, українців, не закінчаться наші унікальні і автентичні рецепти. Ви можете перейти до мене на сайт. У мене є підбірка, якщо ви ще не бачили, підбірка просто безліч рецептів. Я не встигаю їх знімати тут, але просто зайдіть і подивіться, скільки всього українського нового я познаходив, і спробуйте приготувати. Але все ж таки один крутий, найкращий рецепт я спробую вам сьогодні дати, і це будуть вареники з пшеницею і маком. Хто тільки як не готував ті вареники, але з пшеницею і маком це, знаєте, те, що здивує. Коли я пригостив вареником з пшеницею і маком е, свою піар-директор, вона з'їла і стала в ступор. Вона не зрозуміла, як це, чому це так смачно і чому вона раніше цього не їла. Я побачив в її очах те, що дуже сильно хотів, е, хочу поділитися з вами. Ось цей глибинний український смак. Що я буду робити в першу чергу? Я візьму, е, до речі, До речі, ви мені, бачите, оце наговорили мені коментарів, і я тепер вже стресую. Точніше, радуюсь. Тому пишіть коментарі, насправді кожен коментар важливий, я це завжди називав сотейником. Ну, прям, прям, бо я так навчився, мене так називають сотейник, сотейник, сотейник. Але виходить, що сотейник це, мені хтось написав із вас, до речі, в коментарях, що це не сотейник, а черпак. І насправді це черпак. Це автентичне українське слово, а сотейник – це вже е, англіцизм або францицизм, це ємність для приготування соте. Тому правильно говорити черпак. Це була, знаєте, секундочка етимології і секундочка ем, пізнання Євгеном української мови. Буду говорити черпак. Беру я е- <laughs> черпачок, туди додаю пшеницю. Якщо ви відео не дивилися, подивіться відео, бо пшениця готується лише півгодини. Більше не потрібно цього робити, повірте мені, не треба її варити дві години. Це найбільший страх і ризик. Півгодини цього достатньо. І тепер, поки все у нас там готується, візьму борошно з триста шістдесят грамів борошна і сто вісімдесят грамів води, дрібку солі. І гарно просто це замішуємо. Пшениця вже зварилася, я її просто вимикаю. І зараз буду робити процедуру, я думаю, яку всі сто разів робили. Так, тісто е- розкачав. Тепер я взяв е- мак, залив його гарячою водою, для того, щоб нам легше було перетирати в макітрі. Якщо немає макітри, можна спробувати блендер. Це не те, що нам потрібно, але все ж таки на крайній випадок можна зробити. Але краще використовувати таку є спеціальна стара, така, знаєте, для кавомолка, кавомелена штука, вона дуже гарно все перетирає. Тому дивіться самі, але ну, так буде смачніше. Додаємо цукор і зараз гарно-гарно все розмішую. Е, чому я використовую макітру? По-перше, вона в мене є, це дуже важливий момент. Друге, е, це завжди мене поєднує з моїми приємними спогадами з дитинства, але це також не найголовніше. Найголовніше те, що використання ось якоїсь такої машинки, яка перетирає, це є дуже автентичним способом, і для отримання максимального смаку можна використовувати, треба використовувати ось такі, ось такі старовинні якісь речі, або точніше, це, це більше не річ, це більше техніка. Техніка, коли ти мак з цукром протираєш об стінку. Я макогон використовую не тільки для маку, я використовую для багатьох інших соусів, різних страв. І це прям, воно має свій унікальний смак, який, можливо, з першого разу не відчуєте, але для мене, як для кухаря, це є дуже-дуже важливим. Є. Мак готовий. Пшениця, подивіться. Пшениця готова. Півгодинки, вона ідеально готова. Тепер зливаю зайву воду і перекладаю сюди е, пшеницю.
Якщо у вас так сталося, що є зайва рідина, просто її процедіть, і цю рідину ми пустимо далі в наш соус. Є. Ну тепер е, беремо вареники, робимо вареники. Подивіться. Просто закрийте очі і уявіть, вареники пшениця. І вам відразу в голові ммм, кутя! А це не кутя, тут немає узвару. І коли вони зваряться в воді, ми додамо туди мед і вершкове масло, це буде абсолютно щось інше. Ну і тепер кидаємо вареники варити, нічого такого супер важкого. Віу, віу. І я думаю, що наші вареники вже готові. Дістаємо їх, трішки меду, трішки вершкового масла, змішаємо. Ну, що я вам скажу, це ще один смак е- України, це ще один смак українського народу, який ми маємо любити, маємо їсти і маємо не забувати. З вами був ваш Євген Клопотенко і цей канал, на якому ми говоримо про українське і готуємо українське. Якщо ви хочете стати спонсором каналу, ставайте спонсором каналу. Це зробити досить, досить легко. За допомогою вашої допомоги ми стаємо кращими і український YouTube стає кращим. Зараз кожна дія має дуже важливе значення. До зустрічі!